Сьогодні у нас з вами невесела тема. Поговоримо про події, які відбувалися десятки років назад. Велика біда прийшла на наші землі в далекому 1939 році. На той час нацистська Німеччина на чолі з Адольфом Гітлером розпочала війну з комуністичним режимом СРСР. До 1991 року Україна, як і безліч інших держав, входила до Союзу Радянських Соціалістичних Республік і була вимушена захищати свої землі. Світова війна тривала до 1945 року і забрала багато людських життів. Ця війна стала найбільш кровавою та жорсткою в історії людства. По різним даним, в цей період загинуло від 50 до 85 мільйонів осіб. Саме 8 та 9 травня Україна відзначає День примирення та увіковічення пам'яті загиблих у Другій світовій війні, День перемоги над нацизмом. У ці дні важливо згадати тих борців, які воювали заради звільнення українських територій від загарбників. 8 та 9 травня в пам'ять трагічних подій минулих літ одягають червоні маки, які згідно української міфології являються символом сонця, безкінечного буття, волі та пролитої крові. Варто зауважити, що ця квітка асоціюється з образом козака, який героїчно загинув, боронячи Україну. Давайте розглянемо, як виготовити самостійно червоний мак. Для створення ось такого символу перемоги нам потрібен кольоровий папір, червоний та чорний, або ж підійде фетр. Вирізаємо 4 різних за діаметром кола, 3 червоних і одне найменше чорне. Скріпляємо їх у відповідному порядку, а зі зворотньої сторони закріпляємо булавочку або будь-яку застібку із магазина фурнітури. І ось таку красу в результаті ви отримаєте. З Днем Перемоги!